Всіх вітаємо на нашому каналі. Моє ім'я Мар'ян. І тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні, друзі, таке коротке, але інформативне відео для тих осіб, які служать в правоохоронних органах, а саме конкретніше поліцейських. Я більше ніж впевнений, що багато з них дивляться мої відео, і тому в цьому короткому ролику я хочу розказати про дуже цікаві і важливі моменти. Але перед тим я хочу попросити всіх, хто ще не підписаний на наш канал, підписатися на нього, поставити вподобайку і, а вже ж, поширити це відео, щоб максимальна кількість людей могла знати правду і могла скористатися цією інформацією для захисту своїх прав і свобод в статусі людини. Отже, як ми всі знаємо, як ми всі бачимо, по всій території України відбувається дуже багато неприємних ситуацій. Дуже багато поліцейських порушують права і свободу людини. Це не вчорашній день. Ця ситуація, відповідно, відбувається вже дуже давно. І на сьогоднішній день ця ситуація стала практично повсякденною, тому що в різних містах, в багатьох містах, можливо, в кожному з них, в селах, селищах, ми бачимо беззаконня, ми бачимо, як поліцейські, замість того, щоби виконувати свої службові обов'язки, їх не виконують, а вже ж порушують права і свободи людини або бездіють, де проти людей порушуються права і свободи людини, порушується третя стаття, порушуються права на честь, на гідність, на недоторканність. Хто ще не знає, людина а вже ж має недоторканність. І вона вища, ніж депутатська, ніж прокурорська, ніж суддівська, ніж будь-яка. Тому що недоторканність людини написана в одній з перших статей Конституції. Це важливо пам'ятати і важливо розуміти. Тепер я хочу сказати одну дуже важливу річ. На території України є основний закон, який, власне, є верховенством права. Про це я говорю в кожному своєму відео. Ніхто не може його порушувати. Це святий закон, і всі його мають дотримуватися відповідно до шістдесят восьмої статті цього закону. Якщо ми говоримо про поліцейських, то вони, власне, мають виконувати Конституцію України і закон, який прописаний, відповідно, саме для них. Закон про національну поліцію. Там є дуже багато статей, про які я говорив неодноразово в своїх відео, про те, що поліцейський зобов'язаний захищати права і свободи людини.
Це максимально важливо розуміти, максимально важливо хочу донести до всіх поліцейських, які, відповідно, мають керуватися, знову ж таки, цим законом і Конституцією України. Я хочу нагадати, що поліцейські перед тим, як йти на службу в правоохоронні органи, вони озвучували дуже серйозні речі. Я маю на увазі присягу, щоб вони згадали, що там говориться. Пропоную переглянути цей короткий ролик.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю. Урочисто присягаю. Вірно служити українському народові. Вірно служити українському народові. Дотримуватися Конституції та законів України. Дотримуватися Конституції та законів України. Втілювати їх у життя. Втілювати їх у життя. Поважати та охороняти права і свободи людини. Поважати та охороняти права і свободи людини. Честь держави. Честь держави. З гідністю нести високе звання. З гідністю нести високе звання. Поліцейського. Поліцейського. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Ще раз.
Я, Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність,
усвідомлюючи свою високу відповідальність,
урочисто присягаю.
Урочисто присягаю.
Вірно служити українському народові.
Вірно служити українському народові.
Дотримуватись Конституції та законів України.
Дотримуватись Конституції та законів України.
Втілювати їх у життя.
Втілювати їх у життя.
Поважати та охороняти права і свободи людини.
Поважати та охороняти права і свободи людини.
Честь держави.
Честь держави.
З гідністю нести високе звання поліцейського.
З гідністю нести високе звання поліцейського.
Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Я думаю, багато поліцейських, власне, згадали ті слова, які були озвучені, власне, в їхній присязі. І, напевно, багато з них, які зараз дивляться це відео, згадали день своєї присяги, що вони, власне, думали в цей момент і що вони відчували, кладучи руку на серце, озвучуючи цю присягу. А хто не пам'ятає, то я хочу нагадати, що це стаття шістдесят чотири, власне, в законі про національну поліцію. Тому звертаюся до всіх поліцейських, які давали присягу саме найперше українському народові, дотримуватися цієї присяги, а також захищати права і свободи людини, які ви зобов'язувалися захищати. Це написано відповідно в другій частині цієї статті. Ще раз хочу її зачитати. Поважати та охороняти права і свободи людини. Отже, права і свободи людини ніхто не відміняв, тому, будь ласочка, виконуйте свої зобов'язання, які прописані в вашому законі, в законі про національну поліцію. На завершення цього відео, народу, хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію, хто не має її, купіть. Це унікальний документ, це верховенство права, який ще працює, який захищає права і свободи людини, тому користуйтеся ним. Це дуже потужна енергетика, яка дасть вам впевненості. І вже ж цей документ допоможе захистити ваші права і свободи в статусі людини. В додаток до цього, як я вже неодноразово говорив, є дуже потужний, унікальний інструмент, про який ми говоримо в статті шістдесят дев'ять. Це як інша форма безпосередньої демократії, я маю на увазі статтю шістдесят дев'ять Конституції України, про волевиявлення українського народу, яке здійснюється через вибори, референдум та, знову ж таки, інші форми безпосередньої демократії. Волевиявлення людини як частини українського народу – це є інша форма безпосередньої демократії. Тому, хто ще не знає, як він захищає, хто ще не знає, як ним користуватися, але хоче отримати цей документ, напишіть мені, будь ласка, в Telegram, в приватне повідомлення перше слово волевиявлення. Я надам вам всю максимальну інформацію, яка допоможе вам захистити свої права і свободи в статусі людини. Друзі, хто ще не підписаний на наші групи Telegram, знай свої права і волевиявлення людини, обов'язково підпишіться. Там є дуже велика аудиторія, піднімається дуже багато гарячих питань на сьогоднішній день, а також і відповідь на ці питання. Також, народ, хто хоче підтримати канал фінансово, в описі до цього відео є посилання на реквізити, де ви можете зробити це легко і безболісно. Друзі, хто хоче стати спонсорами нашого каналу, а вже ж запрошуємо, читайте умови і, відповідно, також підтримуйте наш канал. Це дає нам більший стимул давати вам дуже багато цікавої інформації для захисту ваших прав і свобод в статусі людини. Народ, дякую всім за підтримку, дякую всім, що дивитесь. Зустрінемося з вами в наступних відео.